Вітаю усіх по ту сторону екрану. Ви на каналі Скептичний Політолог, на якому ми всі разом працюємо над тим, щоб підвищувати рівень політичної освіти та культури в нашому суспільстві. І перше, що потрібно зробити на цьому нелегкому шляху, на даному етапі вам, це підписатися на цей канал і, звісно, що поставити вподобайку для ефективнішого просування даного відео. Саміт НАТО у Вільнюсі вже давно минув, а обговорювати його подекуди не припиняють і досі. І не так його результати, які були цілком передбачувані і про які я говорив напередодні, як певну напругу, що була присутня на Вільнюському саміті, яку можна було відчути навіть через екрани наших гаджетів.
Міністерство, міністр оборони наш сидить. Олексій, у вас погані відносини з міністром оборони? Чудові? Ну так подякуйте йому.
Та, чесно кажучи, сьогодні я хотів би поговорити дещо про інше. Як так сталося, що за тридцять років незалежності найбільша військова формація в Європі станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік сьогодні трішки більше, ніж повністю залежить від наших союзників, особливо в контексті постачання озброєння. І це все відбувається в момент, коли йде боротьба за наше виживання, битва за право існувати.
І це все наша спільна перемога, до якої кожен з вас доклав свою руку. Вітаю!
І не потрібно бути генієм, аби дійти до висновку, що українську армію послідовно та системно знищували. Іноді під зовнішньополітичним тиском, іноді за допомогою агентурних сіток ворожих країн, а іноді з метою власного збагачення.
Кто на стройрынок щебенку продавал, а?
Я, блядь, я продавала. І щоб ти не сумнівався, ще продам.
І, будьмо чесними, українське суспільство всі ці роки доволі таки лояльно до цього відносилось. Закривало очі аж до того моменту, поки, як кажуть, півень не клюнув в одне місце. І всі ці моменти сьогодні нам потрібно детально вивчити, проаналізувати і зробити все можливе, аби не допускати подібного в майбутнього. Особливо, коли мова йде про руйнацію життєво необхідних для держави інституцій. Тож, хто, як і чому знищував Збройні сили України? Після розпаду Радянського Союзу на території України опинилася четверта за розміром армія в світі, плюс колосальні запаси боєприпасів і військової техніки. Окрім того, під контролем молодої незалежної держави перебувало майже сто вісімдесят міжконтинентальних ракет з ядерними боєголовками.
Але українська влада виявилася абсолютно не готовою управляти зе ес у в такому обсязі, або хоча б навіть зберегти арсенал озброєння, боєприпасів і техніки. Як підсумок, фінансові проблеми та зовнішньополітичний тиск змусили молоду незалежну країну відмовитися від ядерної зброї, розпродати частину військового майна і почати різке скорочення армії. Чисельність військовослужбовців на той момент становила майже вісімсот тисяч осіб, а загальний штат Збройних сил, включаючи цивільні спеціальності, був на рівні майже одного мільйона. Напередодні російського вторгнення в Україну повномасштабного, себто станом на початок дві тисячі двадцять другого року, армії подібного масштабу мали тільки Сполучені Штати Америки, Китай, Росія, Індія та Північна Корея. Спадок, що дістався молодій країні від покійного Радянського Союзу, був вкрай великим. На території України на момент розпаду ес ер ес ер дислокувалося три загальновійськові армії і дві танкові, армія протиповітряної оборони і ракетна армія, а також один армійський корпус. До всього цього додавався ядерний арсенал і кораблі Чорноморського флоту. У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України ратифікувала договір про звичайні збройні сили в Європі, яким визначалися максимальні рівні озброєння і військової техніки для України. Необхідно було скорочувати кількість танків на п'ять тисяч триста одиниць, бойових броньованих машин на дві тисячі чотириста одиниць, бойових літаків на чотириста сімдесят сім одиниць. Окремо, так зване будівництво Збройних сил України супроводжувалося значним скороченням особового складу. Вже до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року кількість військовослужбовців скоротилася в два рази – до чотирьохсот тисяч осіб. Ще через три роки їх вже стало триста двадцять тисяч. А на рубежі тисячоліть українська армія налічувала близько триста тисяч військовослужбовців. З двохтисячного по дві тисячі чотирнадцятий рік цей процес продовжував невпинно набирати обертів. Загалом ми можемо поділити процес роззброєння зе ес у на чотири етапи. Перший етап відбувався в період з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік за президентства Леоніда Кравчука та Леоніда Кучми. Міністрами оборони на той час були Костянтин Морозов, Віталій Радецький, Валерій Шмаров та Олександр Кузьмук.
Начальниками Генштабу Георгій Живиця, Василь Собков, Іван Біжан та Анатолій Лопата. Цей етап характеризується спробою вищого військово-політичного керівництва держави організувати процес управління військами шляхом проведення заходів з роззброєння для оптимізації керівництва. Сюди, зокрема, відноситься відмова від тактичної ядерної зброї, а також окремо слід виділити процес системного та методичного скорочення особового складу Збройних сил. Особливе місце слід виділити військово-морським силам. Тимчасово слідчою комісією встановлені факти продажу в травні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року комерційним центром при Міністерстві оборони України п'яти списаних кораблів за зниженою вартістю. Продаж здійснювався для компанії «Україна Ахтіар», яка була створена у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року як акціонерне товариство. При тому, що п'ятдесят відсотків в статутному капіталі організації мав комерційний центр Міністерства оборони України, інші п'ятдесят відсотків – московська компанія «Невікон». Загалом, історія про те, як продавали та знищували український флот, заслуговує на окремий розбір. На перше червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Україна завершила процес свого ядерного роззброєння. На її території не залишилося жодного ядерного боєзаряду чи боєприпасу. Другий етап – тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий — дві тисячі п'ятий рік. Президент Леонід Кучма. Міністри оборони Олександр Кузьмук, Володимир Шкідченко, Євген Марчук. Начальники Генштабу Олександр Затанайко, Володимир Шкідченко, Петро Шуляк, Сергій Кириченко. Цей етап характерний значним скороченням військ. В результаті продовження заходів необґрунтованого системного скорочення Збройних сил України розпочався процес зниження боєздатності української армії. З двадцять п'ятого червня дві тисячі третього року до двадцять третього вересня дві тисячі п'ятого року за міністра оборони Євгена Марчука зі складу Збройних сил України вивели двісті вісімдесят шість одиниць З Р К та П З Р К, вісімсот чотирнадцять одиниць Б Т Рів та Б М П, двісті шістдесят три одиниць танків, вісімдесят шість бойових літаків. З двадцять четвертого вересня дві тисячі четвертого року до третього лютого дві тисячі п'ятого зі складу Збройних сил України додатково вилучили двісті сорок вісім П З Р К, сто тридцять шість танків, сімсот вісімдесят шість Б Т Рів та Б М П, дев'яносто шість літаків, вісімнадцять гелікоптерів Міноборони. Третій етап дві тисячі шостий — дві тисячі дев'ятий рік. Президент Віктор Ющенко.
Міністрами оборони тоді були Олександр Кузьмук, Анатолій Гриценко, Юрій Юхануров, начальниками Генштабу Сергій Кириченко та Іван Свида. У цей час роззброєння зе ес у поглиблювалося і наближалося до критичного рівня, яке за великим рахунком вже мало несистемний характер. З лютого дві тисячі п'ятого року до грудня дві тисячі сьомого року зі складу Збройних сил було вилучено двісті Пе Зе Ер Ка, шістсот дев'яносто вісім танків, тисяча триста двадцять два Бе Ем Пе, двісті дев'яносто чотири Зе Ер Ка, сто дев'яносто два літаки, п'ятдесят шість гелікоптерів, вісімнадцять тактичних ракетних комплексів «Точка» і вісімдесят чотири тактичні ракети. З дві тисячі восьмого по червень дві тисячі дев'ятого року списали чи вивели зі складу української армії ще сто два танки, чотириста п'ятнадцять бронемашин, сімдесят три літаки, вісімнадцять гелікоптерів, чотири Те Ер Ка «Точка», дванадцять тактичних ракет. Четвертий етап дві тисячі десятий – дві тисячі чотирнадцятий. Президент Віктор Янукович. Міністри оборони Михайло Єжель, Дмитро Саламатін, Павло Лебедєв. Начальники Генштабу Григорій Панченко, Володимир Замана. В цей час відбувається повне ігнорування всіх принципів та основних положень військової справи. З дві тисячі десятого по дві тисячі одинадцятий рік розформовується об'єднане оперативне командування і командування підтримки зе ес у. Також з дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий рік було списано тисячу танків, двісті п'ять бе те ерів, двадцять дев'ять ракет ес триста, сто двадцять сім бойових літаків, двадцять дев'ять бойових або транспортних гелікоптерів. Практично знищений оперативно-стратегічний рівень структури зе ес у, де організоване управління обороною держави на оперативно-стратегічному рівні. У дві тисячі тринадцятому році завершується процес розформування армійських корпусів як основи тактичного рівня структури зе ес у, де зорганізовується система управління військами на всіх рівнях. До дві тисячі чотирнадцятого року було додатково списано двісті дев'яносто два танки, шістдесят чотири бе те ер, дев'яносто вісім бойових літаків, шістнадцять гелікоптерів та двісті двадцять три тактичних ракети.
У ситуації, яка склалася станом на початок дві тисячі чотирнадцятого року, Збройні сили України фактично перебували в стані клінічної смерті. Однак дехто, хто був напряму дотичний до Збройних сил України, почувався значно краще на той період, ніж самі Збройні сили. Колишні міністри оборони та виконувачі їхніх обов'язків продали майна армії навіть в тих нереально занижених цінах на три і два мільярди гривень. Наприклад, колишній міністр оборони Павло Лебедєв продав на двісті сімнадцять з половиною мільйонів гривень. Екс-міністр Дмитро Саламатін продав техніки та озброєння на двісті п'ятдесят один мільйон гривень. Михайло Єжель на шістсот чотири мільйони. Окремо Юрій Єхануров розпродав майна на п'ятсот чотири мільйони. Однак рекордсменом у нас залишається Анатолій Гриценко, який зміг розпродати військового майна на рекордні один і три мільярда гривень. Все, друзі, про що я говорив, це тільки вершина айсбергу того, як системно та методично знищувалися Збройні сили України. Сама ж історія знищення української армії має ще дуже багато додаткових нюансів, про які потрібно говорити, згадувати, вивчати та аналізувати. Все це наші помилки минулого. Сьогодні ми беремо відповідальність за долю країни в свої руки і мусимо зробити все можливе для того, щоб не допустити подібного в майбутньому. Особливо зважаючи на той факт, що саме нас історія вже навчила, що українська армія, як і будь-яка армія іншої країни, це є головний імунітет для держави від зовнішніх подразників. А в нас цей зовнішній подразник з розміром в одну шосту частину суші на планеті Земля. І знаходиться він на північному сході.
Ну да. И мы как мученики попадем в рай.
Метою цього ролику було показати певні причинно-наслідкові зв'язки. І коли ми руйнуємо одні державні інституції задля власного збагачення чи піддаючись зовнішньому тиску з тих чи інших причин, ми насамперед руйнуємо своє майбутнє.
Буде надалі продовжуватися ця війна до того моменту, поки ми не створимо принцип, на принципово нових засадах новий політичний устрій. Ми не створимо, не уконституємо найсильнішу армію в Європі, не створимо принципово нову систему соціального забезпечення Збройних сил.
Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, пишіть свої думки в коментарях і пам'ятайте, все буде Україна.
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край. Співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.